Пам'ятаєте, минулого випуску ми розповідали вам про те, як командир однієї з частин на Донеччині вирішив креативно використати ресурс і відправив підлеглих не в окопи, а крутити шаурму. Сьогодні поговоримо про ще один епізод в цій справі, який промовисто говорить про логіку командира. Поки одні готували вуличну їжу, інші двоє солдатів виконували приватні доручення посадовця, які не мали нічогісінько спільного зі службою. За виконання особистих прохань командира вони отримували бонус залишатися при частині та щомісяця отримували бойові виплати по 100 тисяч гривень. Так ніби дійсно були на передовій. З січня по жовтень 2023 року ця схема з'їла з бюджету близько 2 мільйонів гривень. Командиру доведеться відповідати у суді за перевищення влади під час воєнного стану за двома епізодами. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Не для того шабля, щоб капусту кришити. Військові мають воювати, а не виконувати чужі забаганки.